Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволить вітчизняному оборонному відомству використовувати благодійні внески для забезпечення потреб оборони країни. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло майже 92 мільйони гривень. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 люди перерахували чверть цієї суми. Понад 87 мільйонів гривень підуть на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України.
36,6 мільйона на придбання бронежилетів, 15,2 мільйона гривень на придбання спальних мішків та ізолюючих підстілок, 3,5 мільйони гривень придбання маскувальних сіток, 2,2 мільйона гривень придбання засобів зв'язку та комплектуючих до них.
Народна підтримка суттєво допоможе нашому війську. До того ж, для підвищення його обороноздатності уряд додатково виділив понад 4,5 мільярди гривень.
Цей транш, він розбитий по місяцях від березня по червень. В березні ми вже одержали 1,5 мільярда коштів. На квітень заплановано 2,1 мільярда.
За словами Сергія Винника, для забезпечення всіх потреб Збройних сил бюджет на утримання армії потрібно збільшити, і така практика повинна бути системною.
Якщо Збройним силам їхній бюджет буде складати десь 25 і більше мільярдів гривень на рік, то я думаю, що це поступово Збройні сили приведе до того стану, в якому вони повинні бути.
У Міністерстві оборони подякували всім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, та зазначили, що рахунки для переказу коштів на підтримку армії і надалі залишатимуться відкритими.